Я тут, тому що менторська програма п'ять нуль дає мені розвиток, і не тільки мені, а всій моїй команді.
Я раджу іншим громадським організаціям брати участь в менторській програмі, бо це швидкий спосіб навчитися від досвідчених людей конкретно тим спроможностям, які у вас провисають, і ви можете одразу швиденько їх підтягнути.
Завдяки менторській програмі наша громадська організація вже удосконалила свої організаційні практики. Ми удосконалили свої методології аналізу стейкхолдерів. А ми розробили проєктну заявку, ми провели міжрегіональний захід і ми отримали драйв та мотивацію.
В тебе є чогось багато, і ти хочеш цим поділитися. В тебе є знання, в тебе є досвід. А може, в цей час е, хтось може з тобою обмінятися на щось інше. В них є, наприклад, в моїх менті молодість, задор, е, геніальні плани, зато в них немає політик, в них немає сталих якихось норм, в них немає чудового планування, е, оргпланування, стратегічного. І можна цим взаємно ділитись. Нам потрібно об'єднуватись для вирішення глобальних проблем.
А якщо ви менті і розумієте, що вам потрібна підтримка, то менторська програма для вас.